Друзі, бажаю всім мирного, спокійного дня. Вітання всім з Рівненщини. двадцять восьме серпня, четверта година дня. Е, стабілізувалася в нас зараз погода на Рівненщині. Іде дуже, друзі, дуже непоганий взяток золотарника. Хтось уже, можна сказати, починає кормити бджіл. Е, а у нас зараз якраз іде, ну, такий доволі, друзі, активний взяток. Е, і, ну, дуже непогано бджілка працює, несе і пилок, і йде, і приніс такий свіжий принос нектара. Поки е, така, як би сказати, хороша погода, то е, бджоли працюють. Бачите, все, все гуде, все несе, несуть і пилок. І це, ну, дуже багато жовтого пилку золотарника, так що, е, бачите, е, як я й казав, дуже велику роль відіграє, де розташована пасіка, в якому регіоні. Якщо вже на півдні і сході нашої України люди вже, можна сказати, повним ходом готуються до зими, то у нас, друзі, <laughs> іде, я ж кажу, гляньте, який іде взяток. Гляньте, як бджола, дивіться, вся, вся бджола, друзі, іде з пилком золотарника. Золотарника у нас доволі великі масиви, не буду їм заважати, ну гляньте, який іде літ. Десь є сильні сім'ї, десь є слабші, але ну, оце, оце така картина, друзі, на даний у нас момент. Скажіть, будь ласка, як у вас справи, як іде взяток, несуть, не несуть, бо де, бо де вже я трішки починаю знімати магазини, де ще не зачіпаю, бо там, де знімаю, то помаленьку собі, знаєте, обробляю, типу, від кліща. Знімаю по одному, по два магазини в день. Зараз якби такого здоров'я до роботи немає, то, ну, дякувати Богу, допомагає мені дружина. Я до неї кажу, бачите, казала, що боїшся бджіл, але заставила така ситуація і мусить, ну, допомагає загалом мені. Привозить тачку, я помаленьку по рамочці там дістаю, ставимо, і дружина потім уже завозить, і якось такий у нас кооперативчик з нею. Бачите, друзі, вибачаюсь, що пасіка така трошки заросла, але ну, немає змоги зараз мені її косити, а якби когось просити, то не цей. Ну нема. Ну немає, коротше, кого попросити, щоб хтось покосив, бо не кожен буде біля бджіл косити, да й плюс я не хочу, щоб хтось тут ходив по моїй, біля моїх бджіл. Таке, де можу, знаєте, біля льотків прориваю вруч, вручну, да і все, але бачимо, дивіться, дуже-дуже, гляньте, як бджола гуде, всі несуть пилок, е, тому е, я ще все-таки продовжую збір пилку, бо дуже е, великі масиви золотарника зараз квітують і є ще тиждень погоди, а вже там через пару днів відключимо пилкозбірники, да і все, бджоли. Я якби дивився в гнізді, перги вистачає. Той тиждень, що в мене не було вдома, вони собі добряче так піднесли, позабивали все тою пергою. Уже в восьмирамочниках, бачите, я трішки позабирав деяких магазини в міру того, як Як дозволяє здоров'я, трошки качаємо мед. Дякую Богу, що є електрична медогонка. Нею, друзі, набагато легше, легше працювати. Помаленьку собі розпечатую, дай таке, мусимо якось крутитися. А в деяких ще не цей, де не подопечатували, то звідти ще не забираю, можливо, допечатають до кінця неділі. Да, і потім вже зніму відео, вам покажу, що і як. О, а у вас як справи, будь ласка, поділіться. Поділіться, що це. І зараз ще ми підійдемо, глянемо, що там, друзі, по пилку. Золотарника пилок весь такий гарний, жовтий. Таке швидко йти не можу, поставлю поки на паузу. Ось прийшов, друзі, я до восьмирамочника, ось дивіться, такий. Тут такий якби пилок, жовтий, білий, зелений. Пилку чимало, друзі. Це за день вони. Хоп, ми його назад приносять до вечора. Ввечері заберемо. Зараз ще підемо, пару сімей глянемо. Тут я все вчора збирав. Це, друзі, зараз все принос до цієї пори. Тут гляньте теж нормально, гляньте, який гарний жовтий пилок. Отака у нас картина на Рівненщині. В деяких сім'ях я вже, друзі, звичайно, да, ті, де слабші, вже позабирав пилкозбірники, але сильніші сім'ї хай ще собі попрацюють, вони і мені принесуть, і собі. Добре, поки що на цьому будемо ставити на паузу. Фундук у нас теж через трохи вже почне, друзі, стигнути. Гляньте, як гарно в мене вродило ось це дерево, подивіться, скільки. Чу-чу-чу-чу, один за одним, дивіться. Отак, тож, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Усім вам успіхів, миру і добра. Ми вже ставимо, кажу, полоски, де можна, де встигаємо. Дасть Бог, ще хочу поїхати на лісовий точок. Ви теж, друзі, розкажіть, як у вас справи, як взяток, можливо, теж когось золотарник є, то, будь ласка, поділіться взятком золотарника. А, вітання своєму підписнику Сергію, зустрічалися з ним вже в Рівному. Приємно поговорити з розумною людиною, яка, <laughs> яка не нав'язує свою думку. От люблю з такими людьми спілкуватися.
Оце гляньте, як бджола працює, але якби якась трішки така сьогодні вона агресивніша, ніж зазвичай. І там, друзі, у мене зараз покажу вам. Пам'ятаєте, хто слідкує, о, там в крайньому вулику, друзі, останній мій рій був, який ми зняли з яблуні, такий самий пізній. Ви ще казали, що ще з нього буде добра сімейка. Друзі, повірте собі, він вже кормом себе забезпечив, ну такий нормальний, нормально розвинувся. Все, друзі, ще зараз трошки похожу, тут щось по дрібничках попрацюю, поприбираю. А ви підпишіться на канал. Дивіться, дуже часто ще чую, що на золотарнику не працюють бджоли. Ось дивіться, це таких три кущика у мене біля пасіки. Ось одна бджола прийшов, ще одну, тут їх було набагато більше, але я їх розлякав, друзі. Ось дивіться. Бджілки повзають, працюють, збирають пилок. Ось і тут он. Дивіться. Ось. Ще пилочок там жовтий на ногах. Ось видно, як ось, дивіться, бджоли літають, збирають, працюють на золотарнику. У нас золотарник виділяє. Так, друзі, і в продовження теми про золотарник, про взяток золотарника, приїхали ми на лісовий точок. Дуже давно я тут вже відносно не був, декілька днів. Бачимо, золотарник, друзі, почав саме дуже класно квітнути. Гарно квітує і на ньому дивіться, скільки е, золотарник, можна сказати, друзі, гуде від бджоли. Дивіться, скільки бджоли на золотарнику. Бджола працює, дивіться, ну скрізь є. На кожній квітці по дві, ось дивіться, по дві, по, де по три. Ну, багато бджоли. Ось гляньте. Це лісовий точок, золотарник, друзі, у нас дуже і дуже добре виділяє. Скажу так, що цього року золотарник виділяє у мене краще, ніж виділяє, друзі, соняшник. Гляньте, бджілки собі працюють, хоч так, хоч в тіньку. Ну і золотарник, відповідно, у нас, ну, такий, друзі, не маленький, великий золотарник, гарний. Хтось його вважає бур'яном, а для мене це дуже і дуже добрий медонос. Тут ми ще його не викосили поки що, по, ну, поки воно тут не заважає, але з часом будемо його викошувати. І відповідно, друзі, і бджола. Бджола, друзі, відповідно, активно працює. <laughs> Можна сказати, бачимо біля неї є золотарник. На лісовому точку пилок я вже не збираю, бо зараз немає можливості сюди їздити. О. Бачимо, бджілки гарно літають, працюють. Тут уже ці оброблені від кліща. О, якось так. Тож цікавить, як у вас, друзі, справи з золотарником. Чи теж є е, в нього взяток, бо деколи хлопці кажуть, що немає взятка золотарника. Але в нас, як ви бачите, є, я вам показую, що є, друзі, бджола на золотарнику, вона собі працює і, відповідно, і приносить нам. Можливо, я трішки поспішив з тим, що зняв магазини на деяких сім'ях, але в зв'язку з тим, що з лікарнею, то ну, було таке рішення е, зняти. Також ще ж приїхав, друзі, подивитися Як у нас справи з, з фундуком. Хочу глянути фундук, вже він скоро, друзі, почне достигати. І на осінь планую тут ще посадити трішки таких фруктових дерев, хай собі, хай собі ростуть. Ось теж гляньте, який гарний золотарник, на ньому бджілки. Ну, на кожній квітці працюють бджоли, гляньте. Це все бджілочки, о, тут взагалі, дивіться, і пилочок збирають. От так, відео, можна сказати, золотарник, друзі, гуде від бджоли. І це, і це є добре. Так що вони щось принесуть, принесуть нам, принесуть собі. В наступному відео ми з вами вже подивимося, як там по цьому, по, вже коли будемо відбирати магазини і доставляти полоски, бо там, де вже відібрав магазини, полоски, друзі, я ставлю, а де ще йде взяток, то, ну як би взяток, ще стоять магазини, полоски я не ставлю. Ось так, підійшли ми помаленьку з вами до фундука. Уже, чесно кажучи, фундук теж на підході. Ще трохи буде, і буде стигнути. От вже він починає якби так трішки підстигати, вже плюска так коричне, коричнева стає, але ще трішки, трішки зарання. От дивлюсь, там на дереві якесь таке велике гніздо у мене є тут. О. Так. Люблю працювати на лісовому точку. Цей тиждень ще така якби погода, гляньте, який гарний горіх. Така гарна погода. Вже воно все не, не так, як заростає. Вже все рівно, друзі, як не крути, іде діло до осені. Так що, бачите, друзі, у нас якби ситуація у всіх різна, Україна наша велика, ось гляньте, які гарні горіхи вже жовтіють. Скоро, дасть Бог, вже зберемо трішки урожаю. Головне, щоб білки нас не випередили. Так, добре, про фундук поки що не будемо. Що хочу сказати про золотарник. Друзі, бачите, Україна наша велика, скрізь різні умови. Хтось вже готується до зими, закормлює, а в когось ще, можливо, продовжується якби медозбір. У нас ще він поки що продовжується, і скажу, що, друзі, дуже і дуже, дуже і дуже добре бджілки наші несуть нектарчик. З часом вся пасіка, планую перевести її з хати сюди, друзі, щоб вже тут на лісовому точку сугубо займатися бджолами, щоб там в селі нікому не заважали. Там декілька сімей буде стояти біля хати, а остальне усе буде тут. Виздоровіємо, дасть Бог, то вже тоді трішки можна буде починати тут городити. Гляньте, який гарний кущ золотарника я залишив. І на ньому теж бджілка працює, якщо ви бачите. Працює. Гляньте, яка геть жовта в пилку вже.
Фундук наш. Гляньте, які гарні горішки. Це сигнальні цього року. Так, це зараз ще покажу. Це в мене сорт, друзі, Гарібальді. Отаке ще є сім, е, брешу сім, е, так, сім чи дев'ять ловушок, не пам'ятаю точно, е, яких ще потрібно забрати з роями, але ми їх, ну, вже пізніше, як трішки здоров'я покращиться, то заберемо. Це сорт Гали, гляньте, ще взагалі плюска зелена. Так, що бджола працює на золотарнику, бачите, можливо, залежить від ґрунту, чи що, чи виділяє золотарник, чи ні. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, не стидайтеся. Вам не тяжко, а нам приємно, як ви підпишетесь, прокоментуєте, поставите коментар, дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших відео. Дивлюсь, тут дуже йде активний літ бджіл, бо тут у нас що стоїть правильно, у нас тут стоїть роїловочка. Ой, там же не будемо туди йти, бо щоб вони нас... Бо якось сьогодні такий вітер, друзі, то трішки, як би сказав би, агресивна бджола. Отаке, планів є багато. Планів є багато. Якби ще мені хто зробив би воскопрес і продав би, був би, <laughs> був би вдячний. А такий золотарничок у нас. Це такі сіянці фундука. Хочу дочекатись перших горіхів, якщо, можливо, будуть не якісь не дуже добрі, то тоді будемо перещеплювати. І гляньте, які гарні великі горіхи, друзі. Ну, цього року будемо їсти фундук з медом, якщо все буде добре. І тут у мене ще трошки вам покажу, це такі саджанці вегетативні. Вегетативні відводки, дасть Бог, бо потрібно біля хати, там біля дому, де я посадив, трохи пропало. Не знаю, чомусь вроді поливав, все дивився і попропадали, можливо, вітряне місце. А тут в лісі собі відносно, ну, дякувати Богу, добре ростуть. Отаке воно, ці трохи дерева будемо вирізати, бо, бо треба в сад досадити фруктовий. І ще що, друзі, вже придбав сітки, е, рулон, буду всі фруктові дерева обгороджувати на... Так, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео, бо потрібно ще трішки попрацювати, легенько похожу, щось подивлюсь трошки. Бачимо, відводочки гарно розвинулись, дивіться, як гарно працює наша бджола. Тут взагалі є такі маленькі, ось, всі несуть пилок, тут такі теж, один невеличкий, треба буде гляньте, як вони вальошать, як ці, попереселяти, дай таке. Всім успіхів, миру і добра, на все добре.